Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кечери і діброви мій дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для тебе, як до тебе йду. Най-най, на-на-на-на-на-най-най-най, на-на-на-на-на-най-най-най, на-на-на-на-на-най-най-най.
Бара, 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 бере, бере, бере. Бара, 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 бере, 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 бере.
Індивідуальна озвучка від Нікіти.
Бара, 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 бере, бере, бере. Бара, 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 бере, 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 бере.